А чому парламенту не подати приклад, як треба захищати вітчизняного виробника? Уявляєте, вранці до Верховної Ради підкатують тюнінговані Славути і чіповані «Жигулі». До вашої уваги обличчя тих, хто добровільно примусово збирається пересадити українців за кермо ЗАЗів. Це Таріел Васадзе, Петро Порошенко, Василь Горбаль і Дмитро Святаш. Скільки вже заробили ці четверо і на чому вони обганяють на дорозі ваші запорожці і Богдани?
Це Василь Горбаль.
Правду кажуть, що ви для окремих народних депутатів робили знижки там, коли вони купували автівки у власному Єврокарі.
Ну, мені про це нічого не чути.
Він виробляє автівки в Україні.
Автомобільний ринок український, він наскільки він прибутковий?
Ну, це знову ж, напевно, краще адресувати до.
А це дід Василь. Він купує українські автомобілі.
Ну, як перед самим снігом я як загнав її, оце прийшов провірити, як перед рибалкою, як воно буде.
Бізнесмен Василь Горбаль, схоже, соромиться свого бізнесу.
Ви продаєте автівки.
Ну, я особисто ні, тому давайте про це говорити.
Ага. Ну, вам подобається займатися цим бізнесом?
Я ж кажу, я не займаюся цим бізнесом.
Ну, просто щоб я розумів, щоб ми правильно сказали у сюжеті. Ви маєте якусь там долю у Єврокарі чи ні? Чи зараз ви взагалі ніякого відношення не маєте?
До одного з проєктів я маю відношення.
А до Єврокару ми можемо вас асоціювати, так?
Так.
І все тому, що на відстані підтримує українського виробника.
Я за всіляку підтримку вітчизняного виробника.
А яким автомобілем ви віддаєте перевагу?
Ви знаєте, тривалий час я користуюсь позашляховиками.
Угу.
Ну, єдине, що це були різні марки.
А от діду Василю соромитися нічого.
Жигулі в мене було, ну, дві шести моделі. А потім я, ну, не захотів ремонтувати. Подивився за вот ці машинки.
Пані та панове, породиста Славута
Дуже хороша машина.
А не дорога, скільки ви тоді купили?
Помню, це 17 500 гривнями. Ну, це було 7 років тому.
проти розкішного рейндж-ровера. 65-річний пенсіонер залюбки влаштовує тест-драйв,
Зможемо виїхати?
Попробуй, я ж не заводив її.
аби на усю країну продемонструвати,
Зроблю так.
від чого відмовився розбещений бізнесмен.
О! Дзига! Чуть підігріється хай.
А чому позашляховики?
Ну, свого часу я багато бував і у відрядженнях також, ну і знову ж і стан наших доріг.
Мені, де я от їхав, я везде проходжу лучше, навіть, чим іномарка. Бо іномарки тяжолі. А ця чап-чап-чап-чап і проходить.
По розмірам, ну, скажімо, в маленькому автомобілі мені не дуже комфортно, ну, з огляду, скажімо так, я сам не маленький.
4 чоловіка, пожалуйста, даже 5.
Я сам не водій, і тому, як правило, за мене це питання, ну, скажімо так, завжди віддаю вибір автомобіля на розсуд свого водія.
Вона легка в управлінні. Дуже легка.
Дороги, безпечність.
Тут же ремні безопасності. А так вона обзориста, 4 дверки, капот ззаді, якби п'ятидверна, чи як її назвати.
Але за сьогоднішніх цін на автівки дід Василь навіть Таврію обновити не може.
Вони чого-то стали сильно підніматися в ціні.
Не увеличится, не увеличится, не увеличится.
Тим часом у елітній Конча-Заспі щойно добудували будинок, в якому підозріло часто бачать короля Славут, власника корпорації «Укравто» Таріела Васадзе.
Не упадут цены? Не, не упадут. Конечно, естественно, вы же знаете, во всем мире энергоносители растут.
Добрий день. Ми до пана Васадзе, є він вдома? Немає? А давно він поїхав? Там телеканал 1+1. Ми знімаємо сюжет про те, як живуть автомобільні магнати. Немає його? Добре, дякую.
Ідеальний дизайн, вишукані матеріали. Дуже непублічний депутат Васадзе, схоже, непогано заробляє на вітчизняних автівках.
Себестоимость растет, заработная плата растет.
Співробітники тут їздять на дітищах Васадзе. А це вже витвір мистецтва Петра Порошенка.
Я жертвую інтересами власними, починаючи з 98-го року.
Відомий бізнесмен і за сумісництвом політик запам'ятався тим, що виготовляв улюблений транспорт українця – «Богдан». Їздить Петро Олексійович на розкішному БМВ.
Ігнорують український автопром і у родині бізнесмена. Тим часом дід Василь пропонує революційне рішення, як врятувати український автопром.
О, ні, от депутатам да, от їм би такі машини би дати.
Колишній депутат Горбаль відповідає, навіщо їздити на Славутах, коли є такі дешеві рейндж-ровери.
Ви сказали, що в Україні автомобілі не найдорожчі.
Я вважаю, що, напевно, не найдорожчі.
Він може дозволити собі таку машину, яка швидко їздить, а ми не можемо.